Прокладки і геморой. Що треба знати жінкам? Це тема, про яку не говорять у повсякденному житті, але яка може призводити до певних проблем у цій ділянці. Отже, чи можна користуватися прокладками при геморроїдальній хворобі? Так, можна, але обережно і з певними нюансами. Прокладки утримують вологу біля анусу, а при наявності певної патологічної патології вони можуть посилювати симптоми або навпаки викликати загострення цієї хвороби, от, наприклад, як геморроїдальна хвороба. Додатковим фактором подразнення може бути використання ароматизованих прокладок, які хімічно також можуть подразнювати цю ділянку. Я розумію, що наявність виділень та вологої білизни інстинктивно підштовхує жінок до того, щоб використовувати прокладки, особливо щоденні. Але треба розуміти, чим триваліше ви носите таку вологу прокладку, тим більше шансів, що вона буде подразнювати цю ділянку. Зачасту у жінок наявне гарно виражене зовнішній геморроїдальний компонент, і подразнення саме цієї ділянки призводить часто до загострень. Тому треба змінювати часто цю прокладку, треба слідкувати за вологістю цієї ділянки, але все одно, як проктолог, я вам раджу не використовувати прокладку, а просто часто змінювати спідню білизну. Прокладка – це не рішення, вона не заміняє правильної діагностики. Якщо ви у себе помічаєте вологість у ділянці анусу, дискомфорт, свербіж або подразнення у цій ділянці, виділення слизу чи крові, вам обов'язково треба звернутися до спеціаліста. Я лікар-хірург-проктолог, і я розумію, що мої пацієнти турбуються про себе, але зачасту ви терпите цей дискомфорт до останнього. Не мовчіть, якщо ви маєте щось із вище перерахованих симптомів, краще вчасно зверніться до спеціаліста і почніть вже лікуватись.